Це відео друга частина нашого походу на БРЕБЕНЕСКУЛ. Після файних фотосесій ми почали спускатись по вода в долину, любуючись червоною рутою та пишними красотами. Там в долині то верховина. По дорозі повернули до цікавого чоловіка, який від весни до осені живе сам, в лісі, в палатці. Такий собі відлюдник. Дуже було цікаво побачити, як він живе, чи собі не скучає. Ми наклали ватру, Робінзон Крузо заграв нам на сопілці, товариш наш Василь заграв на тилинці, і на душі стало тепло, хоча на дворі був вітер. Бо такі миті життя треба проживати і відчувати на собі, що насправді людині для щастя багато не треба. Ми запарили чайку, попили, подякували газді за теплий прийом і пішли далі. Коли дійшли до машини, були дуже раді, бо пройшли за день більше двадцять кілометрів, сіли довольні в машину і поїхали додому. Ще по дорозі повернули у Краснівську цілющу купальню. Та я скупнувся, вода така студена, як на Водохрещі, але зато це корисно. Ставте лайки, підписуйтесь на гуцульський блог «Світ очима гуцулів» і пишіть свої враження. Йо!